Сьома година тридцять одна хвилина у Києві. Про все найголовніше у прямому ефірі. У Сумській області після нічної атаки Б П Л А пошкоджено будівлю навчального закладу та транспорт. У трьох багатоповерхових житлових будинках пошкоджено вікна. Так повідомляє ОВА. У Польщі знайшли уламки шістнадцяти російських безпілотників. Один з них впав на території підрозділу територіальної оборони у Новому Мясті над Пилицею, неподалік Варшави. Дрон не завдав збитків. За попередніми даними, Б П Л А не був оснащений вибухівкою. Інший Б П Л А врізався в будинок польських пенсіонерів. Вони якраз дивилися репортаж про дрони в повітряному просторі своєї країни. Більшість уламків знайшли на території Люблінського воєводства, що межує з Волинською областю України та Білоруссю. Загалом Польщу атакувало дев'ятнадцять дронів і чотири з них збила польська авіація. Російські шахеди в Польщі активізували дипломатичні та безпекові переговори всередині НАТО та контакти з Україною. В Альянсі не вважають цю атаку прямим нападом, але готові давати відсіч. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що рішень щодо збиття дронів над Україною силами НАТО поки немає. Володимир Зеленський запропонував Польщі допомогу у протидії повітряним загрозам і дорікнув світу за м'яку реакцію на вторгнення дронів Р Ф у Польщу. Давайте послухаємо Зеленського зараз.
Ми готові допомогти і технологією, і навчанням екіпажів, і необхідними розвідданими. На жаль, станом на зараз Росія не отримала жорсткої реакції глобальних лідерів на те, що росіяни роблять. Реакції саме діями. Заяв більш ніж достатньо, а от дій поки дефіцит.
Швеція терміново відправить до Польщі додаткові засоби протиповітряної оборони і літаки. Рішення ухвалили після масованого порушення польського повітряного простору російськими дронами, так повідомили в Міноборони країни. Варшава розраховує на подальшу допомогу від НАТО після активації статті чотири Північно-Атлантичного договору. Україна отримала ще мільярд доларів від заморожених активів Російської Федерації. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Йдеться про транш макрофінансової допомоги від Є С у межах програми «Ера Лоанс». Це програма кредитування для України на п'ятдесят мільярдів, яку реалізують країни Великої Сімки, частково за рахунок доходів від заморожених російських активів. Україна зможе не повертати всю суму за програму «Ера», якщо не отримає репарацій від Росії. Очільниця уряду додала, що це більш ніж допомога. Це чіткий сигнал, що Європа рішуче зміцнює оборону та стійкість України перед масованими ракетними атаками і спробами дестабілізації. Резонансне вбивство двох школярів на Вінниччині. Поліція оголосила підозру двадцятитрирічному чоловікові. За даними Нацполіції, чоловіка затримали буквально за годину після нападу на учнів місцевого ліцею. Хлопцям було п'ятнадцять і шістнадцять. Інцидент стався напередодні вранці. Тіла учнів десятого та одинадцятого класів на одній з вулиць Шаргорода виявив перехожий. Попередньо відомо, що їм завдано ножових поранень, зокрема в шию. Від отриманих травм потерпілі померли на місці події. Підозрюваного затримали у полі за п'ять кілометрів від місця злочину.
Ним виявився колишній учитель одного із потерпілих. Це вже підтвердили в Нацполіції. У нападника вилучили ніж. Правоохоронці розглядають декілька версій злочину, серед яких і конфлікт між екс-викладачем та учнем. Що загрожує вбивці, розповіли у поліції Вінниччині. Я просто пропоную послухати.
За фактом вбивства двох людей слідчі розслідують кримінальне провадження, передбачене частиною другою статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення.
Отут ми очікуємо нові подробиці цього резонансного діла і вже в наступних випусках розкажемо подробиці. У США під час виступу в університеті в Юті смертельно поранили відомого консервативного активіста та соратника Трампа Чарлі Кірка. Він був директором молодіжної організації і подкастером, який активно просував консервативні погляди серед студентів. Спершу повідомлялося, що Кірка у критичному стані з пораненням шиї доправили до лікарні, але згодом президент США Трамп заявив про його смерть. Поліція затримала підозрюваного, однак після допиту його відпустили. Директор Ф Б Р Каш Патель повідомив, що розслідування триває і пообіцяв надалі інформувати громадськість в інтересах прозорості. Масштабні протести спалахнули у Франції. У різних містах мітингувальники блокують транспорт, палять контейнери для сміття і вступають у сутички з поліцією. Загалом на вулиці різних міст вийшло до ста тисяч людей. Найбільша масова акція протесту відбулася в Парижі. У місті Рен протестувальники підпалили автобус. На південному заході мітингувальники пошкодили електричні кабелі, внаслідок чого зупинився рух поїздів. Також протестувальники захопили вокзал Ліону. Для врегулювання протестів влада мобілізувала вісімдесят тисяч жандармів і поліцейських. Затримали понад двісті мітингувальників. Протестна акція була оголошена заздалегідь і відбулася наступного дня після призначення нового прем'єра Франції. Мітингувальники виступають проти президента Макрона та запланованих скорочень бюджету. Вони вважають, що новий прем'єр Себастьян Лекорню продовжить політику попередника. Зумери, які здійняли революцію в Непалі, готуються очолити країну. Повалення комуністичного прем'єру створили вакуум політичний у державі. Елементарний порядок зараз підтримують військові. На вулиці Катманду та інших міст виведені озброєні армійські патрулі. Протестувальників солдати не атакують, але гальмують погроми, заарештовують мародерів, розшукують втікачів з в'язниць, навіть намагаються вилучати зброю. Одночасно протестний рух починає формувати свої органи влади. Активісти ведуть переговори з представниками офіційної опозиції та дисидентських кіл. У Непалі вуличні акції почалися на початку цього тижня, нагадаю, вони переросли у масові погроми і скидання влади. Внаслідок сутичок обуреної молоді з поліцією понад два десятки загиблих, більше сотні поранених. А вуличні акції розпочалися через цензуру і заборону соцмереж.
Мільйон доларів на створення муралів із зображенням Ірини Заруцької, двадцятитрирічної українки, жорстоко вбитої у США, готовий пожертвувати Ілон Маск. Про це американський мільярдер написав у мережі X. Ідея належить генеральному директорові компанії «Інтерком» Еогану Маккейбу. Маск запропонував виділити п'ятсот тисяч грантів по десять тисяч на створення стінописів у відомих містах Сполучених Штатів, щоб увіковічити пам'ять Ірини. У відповідь на цю ініціативу Маск публічно її підтримав, написавши, що готовий внести удвічі більшу суму. Раніше Маск уже привертав увагу до трагедії, він репостив присвячені Ірині Заруцькій публікації і наголошував на проблемі злочинності у США. двадцятитрирічну українку, яка приїхала до Америки, рятуючись від війни, вбив у потязі двадцять другого серпня психічно хворий чоловік. Дівчині він завдав смертельних ножових поранень. Поліція злочинця затримала. Трамп для вбивці українки вимагає смертної кари. Держава платить навчання дітей захисників у вишах за попередній рік. Компенсацію навчання за двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальний рік отримують понад тринадцять тисяч студентів-контрактників. Сертифікати можна буде отримати через Дію у розділі «Документи». Там необхідно просто перевірити свої персональні дані, навчальний заклад, суму за навчання і спеціальність. На це є двадцять днів із моменту надання права отримати допомогу. Жодних документів нікуди заносити не треба, достатньо Дію підпису. У разі відповідності всіх даних гроші перекажуть на рахунок закладу вищої освіти. Ну а виш має повернути кошти студенту. Про позитивне рішення про компенсацію Дія надійшле сповіщення. Йдемо далі на життя. Це сніданок.
Так, ну що, друзі, справді пропонуємо вам налаштуватися на цей робочий день. Знаємо, що ви зараз прокидаєтесь, готуєтесь до роботи, збираєтесь до школи. Ну от якою буде погода сьогодні? Начебто знову нас тішить вересень, поки що таким теплим, погожим днем. Ну, принаймні так відчувалось зранку. Сань, доброго ранку тобі. Як ти відчуваєш сьогоднішній ранок?
В квітах став, щоб ще трошки, знаєш, літній настрій був.
Трішки літа додати.
Ага.
Так, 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 притягую цю літню атмосферу, тримаюся за неї з останніх сил на столичному Подолі, але кого ми обманюємо, попереду осінь. Доброго ранку, точніше, ми вже в осені. Доброго ранку усім. Е, ну от про погоду дійсно, сьогодні ранок починається з плюс чотирнадцяти градусів, доволі непогано, як на мене, і синоптики кажуть, що день у більшості українських міст буде сьогодні теплим, не минеться і без дощів. І от далі детальніше розкажу, де яку погоду чекати по регіонах. Почнемо зі сходу країни, і там сьогодні синоптики у Донецьку та Харкові прогнозують плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів. У Луганську, кажуть, буде плюс двадцять два, плюс двадцять чотири. Вдень очікується невелика хмарність, і от сьогодні на сході країни опадів не очікується.
Щодо півдня, то на півдні у більшості міст сьогодні температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів. У Криму буде трохи прохолодніше, там на термометрах плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів. Опадів синоптики вдень не прогнозують, натомість очікується мінлива хмарність. На заході країни сьогодні температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів. Вдень хмарно з проясненнями, і синоптики попереджають про значні дощі. На півночі країни у Чернігові та Сумах сьогодні плюс двадцять три, плюс двадцять чотири градуси, у Житомирі плюс двадцять один, плюс двадцять три. Вдень мінлива хмарність і опадів вдень не буде. У центрі країни температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів. Вдень хмарно з проясненнями, опадів не буде. І у столиці стовпчики термометрів сьогодні максимально піднімуться до плюс двадцяти чотирьох градусів. Температурний мінімум вдень становитиме плюс двадцять два. Очікується мінлива хмарність і синоптики кажуть, що опадів вдень не буде. Щодо температурних рекордів цього дня, то згадаю і про них. От найтепліше одинадцятого вересня у столиці було тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Тоді на термометрах було плюс тридцять три градусів, а от найпрохолодніше було ще тисяча вісімсот шістдесят, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого, перепрошую, тоді термометри показали лише плюс чотири градуси. Ну і завершую традиційно прикметами. З усіх обрав буквально е, дві е, прикмети. От наші пращури вірили, якщо сьогодні йтиме дощ, е, то нібито такою буде і уся осінь. А якщо сьогодні буде суха погода, то е, метеорологічна осінь буде максимально тривалою, е, ну і буде е, доволі тепла і бездощова погода. Ну от така ситуація з погодою, колеги.
Кого ми обманюємо? Попереду осінь. Саша Ковальов, кореспондент доброї життєствердної програми «Сніданок з один плюс один». Дякую тобі, ще побачимось, Саша.
З п'ятого жовтня у новому сезоні.
Ми починаємо клуб одного відсотка.
Вмикай кмітливість на максимум.
Ой, що буде!
Нові гравці.
Я розробляю ігри.
У мене бренд Smart Валіз.
Нові питання.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? двадцять гравців одразу!
Нові переможці.
Подивимось, хто кмітливіший.
Клуб одного відсотка. Новий сезон з п'ятого жовтня о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.